Дахи, що протікають, та несправні ринви – такими є будні мешканці вулиці Караїмської. Більшість будинків, яким поза 100, потребують капітального ремонту, та бюджет міста зі всіма не справляється. Тому САМОПОМІЧ готує ініціативу на ім'я міського голови з тим, щоб оприлюднити список будинків, які потребують капітального ремонту. В свою чергу це дасть змогу мешканцям дізнатись, коли саме поремонтують покрівлю над їхнім житлом.
Ставлю зонт, накриваю клійонками, бо тут весь час вода. Все до мене, то звідти летить, все до мене.
В цій непростій ситуації мешканці своїми силами латають дахи та ринви, та повністю вирішити ситуацію вони не можуть.
Бажання таке, щоб ви звернулися нам з допомогою, допомогли, щоб відремонтували ту ринву, щоб не затікало, стіни не гнили. Отаке. Ну ми ж не можемо платити за квартиру і своїми руками все робити за свої кошти. Ну то ж абсурд виходить.
Коли вода стікає по стінах, в будинках починає з'являтись грибок та тріщини.
У нас з третього по перший поверх вона така велика, велика, велика тріщина. То вже говорили, говорили, але то вже не доходить. То не знаю, кому звертатися. Так що далі буде, так просто розійдеться, та половина впаде на людям на голову.
Пані Марія вже півроку не сплачує квартплати. Вона стверджує, що через ЖЕК її квартиру заливає водою, тому кошти на ремонт зійшли на нівець. Тепер вона вимагає від ЖЕКу скасування боргу, адже переконана, що за ці кошти швидше встановить покрівлю сама.
А вони говорять, ми не можемо вам нічого зробити, в нас нема матеріалу. Та то приходили майстри під час дощу, у мене все було в тазиках, отой весь килим був мокрий, можна було його викручувати, все ліжко мокре, все було мокре.
А поки через несправні дахи їй довелось на довгий час залишитись без електрики.
Та то з електропроводки так лилося, як з крану. Як з крану. Цілий місяць ми не включали світло.
Головний інженер ЛКП «Тополя» пояснює, квартал раніше належав іншому ЛКП. В такому жахливому стані будинки перейшли до них 3 роки тому, а квартплати на всі ремонти не вистачає.
Проблема в тому, що довгий час не проводиться ні капітальний ремонт, ні підтримуючий ремонт. На Підзамчі було ЛКП, яке обслуговувало. На даний час приєднали аж на Лінкольна. Важко, звісно, з Лінкольна добратися сюди. І тільки доїхати на нараду і приїхати сюди вже 2-3 години ти працівник тратив. Ну і ще з коштами проблема. Живемо тільки з квартирної плати. Ми можемо до 30% ремонтувати тільки покрівлі.
Юристи самопомочі радять мешканцям писати колективні заяви в районну адміністрацію та пропонують ЛКП оприлюднити списки ремонтів у будинках.
ЛКП зобов'язана повідомляти, і на багатьох будинках міста Львова я бачила такі списки про те, які роботи будуть робитися в поточному місяці і в поточному році.
САМОПОМІЧ вже допомогла мешканцям встановити нові ринви та частково перекрити дах з одного боку будинку. Проте мешканці, що проживають з іншого боку, лише чекають своєї черги.
Бігме Боже, я дуже щиро вдячна. Дивіться, поміняли, не тече.